Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та сьогодні я вам покажу декор, який допоможе вам прикрасити дім та не тільки. Перший декор — це олень на стіні. Звісно, засуджуємо таке, але буває, такий декор нам треба. Смерекова дошка, дві смерекових сходи, невидима рамка, команда на невидиму рамку є у описі. Далі ми ставимо ось такі рога. Тепер робимо равлика. Спочатку ми ставимо ось таким чином обтесане багряне стебло, далі ще люк з багряного дерева, а також дві свічки. Та в нас виходить такий непоганий равлик. У мами є ось така текстура, вона така червона. Ви можете зробити таку текстуру приблизно блакитною. Робимо ось так, та вона стає такою блакитною та бірюзово-чорною, щось таке. Тепер зробимо офісний стул, ламаємо два блоки та ставимо сніг 1, 2, 3, 4, 5, 6 шарів снігу. Також ми ставимо ось сюди роздатчик, сюди роздатчик та ставимо одну стійку сюди та одну стійку сюди. Далі активуємо їх. Все, також ми робимо ось так. Ставимо поршень, активуємо його та тепер ще раз активуємо. Все, а також ми ще можемо зробити ось так. А також, щоб це виглядало дійсно як офісний стул, ми ставимо ще килим. Я зроблю червоним. А також з мангрового люка ще ставимо спинку, та в нас виходить такий офісний стул. Тепер зробимо вуличний ліхтар. Спочатку ставимо точений кам'яну цеглу, далі стіну з кам'яної цегли, саму кам'яну цеглу, світлогриб. Далі навколо світлогриба ми ставимо акацієвий люк. Тепер ще акацієві дошки, темний призмарин плита. На плити ми ставимо з усіх боків акацієву таблицю, а також ми ще ставимо ось так червоний стяг. Ви можете зробити ще так, але я думаю, що ось так буде більш красивіше. Тепер зробимо цікавого краба. Ставимо спочатку три плити з червоного тесаного пісковику. Також ми робимо так, щоб був на другому шарі блоці ця плита. Також ми ставимо дві стіни з цього ж червоного пісковику, а також ще акацієві хвіртки. Там в нас виходить, майже виходить, ще робимо йому очі, там в нас виходить такий краб. Тепер зробимо медузу, ставимо спочатку додаткові блоки десь, наприклад, так. Ну, в принципі, він повинен бути у воді, так що ви вже самі вирішуєте, де його поставити. Ставимо пурпурне скло на багряне стебло. Ви можете ще поставити, наприклад, точніше фіолетове скло, можна ще рожеве скло, мені здається, тут буде непогано. Або те ж саме червоне скло. Та ще ставимо панелі скляні, ось так. Все, в нас виходить медузи. Тепер збудуємо робота. Спочатку ми ставимо посередині ось тут позолочений чорнокамінь. Тепер на цей позолочений чорнокамінь знизу ми ставимо точило. Тепер ми ставимо ще, це в нас багряні кнопки. Важілі ставимо. Я поставлю їх ось так. А тепер ми ставимо ще з цього боку наглядач. Тепер ще ставимо з усіх боків, крім лицевої сторони, табличку багряну. Також зверху ми ставимо фіолетовий килим. Та все, в нас виходить такий робот. Тепер я покажу, як побудувати дуже-дуже маленький човен. Спочатку ставимо на рівні води смерековий люк, далі білий стяг. Ви можете його зробити не білим, в принципі, ви можете чорним, якщо це піратська тема, чи навіть з візерунками зробити. Ставимо посередині човен, відкриваємо люк. Далі до люка їдемо, точніше пливемо. А також відкриваємо ось цей люк. Все. Тепер зробимо квіткову цікаву декорацію. Ставимо спочатку з кам'яної цегли стіну, далі ми ставимо три смерекових паркану, далі ще ставимо плиту, далі люк смерековий, блискавичний ланцюг, ставимо блок ще сюди, далі квітковий горшик. А також на квітковий горшик ми ставимо квітучу азалію та прибираємо ось цей блок. А в нас виходить така декорація. Тепер йде піаніно, беремо сходи з смереки, в принципі, тут все з смереки, окрім багряного паркана. Ставимо ще два шари з дошок.
Та посередині ми ще ставимо плити. Також ставимо рейки. Тепер ми ставимо 1, 2, 2 блоки багряного паркана. Ставимо дві плити та якби спускаємось вниз. Так, ставимо ось так. Так, та ще ставимо сюди. Все. Піаніно готово. Та давайте зробимо ще стол. Я буду робити стол з багаттям та табличок. Все. Тепер зробимо селяна, який несе копицю сіна. Ви також можете зробити чи гарбуз, чи кавун. Тепер поставимо два блоки та робимо так, щоб ось так у нас вигляділа ця копиця сіна. Далі ми ставимо зверху рейки, ще ставимо драбину, а також знизу ми ставимо смерековий люк. Тепер ще ми ставимо фіртку, тепер стійку для броні та надягаємо цю стійку. Ось так. Тепер ми зробимо килим у вигляді мертвого дракону. Ставимо спочатку 4 чорного цементу, далі голову дракону. Ось так. Тепер ми ставимо ще, беремо плити з полірованого чорного камню, а також сходи з полірованого чорного камню. Ставимо спочатку так. Беремо багряний люк та ставимо їх так. Тепер з цієї сторони ми так само робимо. Та робимо йому хвіст. Ось так це виглядає, але ще можна зробити, наприклад, прикрасити аметистом. Також можна зробити ось такий декор. Ось так. Та вже виглядає більш цікавіше. Точніше, не килим, а просто мертвий дракон. Тепер ми зробимо літучого демона. Ставимо спочатку, так як він літає, ставимо зверху перший блок, це скарбовий каталізатор, далі сам скалк, а також скалк-сенсор. Важіль також з цієї та з цієї сторони ми ставимо скалкову жилу. Тепер ми ставимо череп візер скелету. Тепер також ми ставимо таким чином Це в нас мангрові люки. Та в нас виходить такий типу дем. І останній декор — це дрон. Спочатку ми ставимо люк так, щоб він був на верхньому шарі блока. Також ставимо люк та робимо ось так. Далі ламаємо ще ось ці люки. Ставимо посередині на цю ж тесану мідну плиту редстоуновий смолоскип. Також ми ставимо на плиту акацієву табличку. Все, дрон готовий. Я сподіваюся, що вас зацікавила хоча б одна декоративна споруда. Ну а з вами був Fleik. Ви також можете подивитися мої інші відео. Може, що сподобається. Ну а з вами був Fleik. До зустрічі у нових відео.